А це взагалі чорна діра житлово-комунального господарства. Тому що діяльність цих управителів, управляючих компаній, завдячуючи реформі Альоні Валеріївні Бабак і тих реформаторів, які почали свою роботу 2014 року, які нам запропонували красиву картинку у вигляді того, що з українця вдруг якось виросте відповідальний власник, який самостійно візьме управління власним будинком, створить ОСББ і переможе українську корупцію. Це виявилось банальним. Ну, я буду підбирати слова, але все ж таки ми, да, державне управління, і ми в такій з вами студії сидимо, да, ну, банально всіх надурили за величезні кошти грантів, які були надані Україні для того, щоб дійсно реформувати.
Будь ласка.
І Світовий банк, і USAID. Називали цифри там до 3 мільйонів доларів. Це і закон про житлово-комунальні послуги, і 417-й, закон про особливості управління багатоквартирним будинком. Величезні кошти були видані, а результат ноль. Регулювання в області управління багатоквартирним будинком взагалі не з'явилось. Його не існує. Як говорила очільниця цього руху Альона Валеріївна, що от якщо у вас є проблеми в багатоквартирному будинку, звертайтесь в суд. І дійсно порада, вроді би як цікава, да? Ну от всі повинні йти в Український корупційний суд, а 95% українців, які проживають в квартирах, повинні стати адвокатами, бо у нас же ж не можна звернутися до суду, якщо ти не адвокат. Ну Бог з ним, знайдеш ти адвокат. Але ти повинен знайти кошти, щоб цей адвокат об'єднатися. Ну, тобто в тебе немає інших проблем. Ти з 8 ранку до 18 ти на роботі. Ти забираєш дітей, приходиш додому. Потім ти десь 19:00 перервою між приготуванням їжі, допомогою по сім'ї, відпочинком, дітьми. Ти повинен навчитися написати позовну заяву. Потім з цією заявою домовитись, ще знайти треба адвоката, який захоче з тобою працювати о 20:00. І щоб ви обговорили цю позовну заяву, подати її до суду і потім ще знайти час, щоб ходити до суду. В таких умовах чи буде працювати система? Та, звісно, ні.